Доброго дня, мене звати Ірина Васильівна. Про центр правової допомоги я дізналася з мережі інтернету. Е, Ознайомилася із е, сайтом на сайті з, е, за компанію, її відгуки, вирішила звернутися до фахівців. Залишила заявку на сайті, мені перетелефонували і записали на прийом е, до юриста. Це було у червні десь двадцять четвертого року. Зверталась до, за допомогою е, щодо встановлення смерті, факту смерті мого тата, який помер на тимчасово окупованій території. На консультації мені Денис е, Мирославович вислухав мене, вис- е, зрозумів мою проблему, запропонував діяти наступним чином: зібрати всі необхідні документи для установлення факту смерті тата на тимчасово окупованій території та підготував позовну заяву до суду для того, щоб зафіксувати дане рішення та в майбутньому отримувати, отримати свідоцтво про смерть українського зразка. Так, е, десь дев'ятнадцятого червня ми подали, зібрали всі документи і надали до суду. Вже дев'ятнадцятого липня було, було вирішення рішення суду Тисменицьким судом е, про факт смерті мого тата. Дякую юристам за проведену роботу, їхню швидкість, компетентність, оскільки в даному випадку час м, велику, велику відігравав роль.